Дуже поганому стані. Настільки поганому, що іноді водії маршруток жалувались на це. Ну, багато було пробоїн. І з цього деякі проблеми з колесами були.
Ужасно. Поламав дві машини, поки їздив. У мене ламалось, колесо пробивав, звісно, ламалось.
Ламалось.
Але зараз ми якби настаювали на тому, щоб її зробили, то це бачу, що зараз зробили. Да, тільки там треба ще далі доробити, бо там ще кусочок не дороблений.
Зараз точно краще.
Саме так відгукуються про дорогу на вулиці Перспективна, що у Квасилові місцеві. Ця так звана місячна стежка вже давно потребувала ремонту. Тож на цю дорогу вже неодноразово скаржилися місцеві і зверталися до старости села.
Після надходження звернень від жителів 48-го будинку дуже багато звернень надходило, щоб цю дорогу відремонтувати. До сьогоднішнього дня поточно ми дану вулицю не ремонтували.
За словами Віти Кісільової, питання про ремонт вулиці Перспективної піднімалося ще 3 роки тому. Втім, як розповідає староста селища, розпочати ремонтні роботи відразу їм не вдавалося.
Ця вулиця була обстежена у 2021 році, коли я прийшла на посаду старости в селищі Квасилів, і була подана в пропозиції на капітальний ремонт. У 2021 році було замовлено проєктно-кошторисну документацію на проведення капітального ремонту цієї вулиці, тому що поточно ніхто не уявляв, як її відремонтувати.
Окрім звернень місцевих, ще однією причиною відремонтувати проблемну дорогу, як пригадує Віта Кісільова, стало будівництво нового ЖК, оскільки з його зведенням рух на і так ускладненій ділянці став фактично неможливим.
Коли розпочалося будівництво нового кварталу багатоповерхових будинків, забудовник Реноме Смарт, ситуація на дорозі ще більше погіршилася. І було прийнято рішення подати вулицю Перспективну цього року. Ми це рішення приймали спільно з депутаткою нашого округу Світланою Марчук, спільно з жителями будинку номер 48, які подавали звернення на поточний ремонт.
І вже 9 серпня Рівненське міськшеу змогло розпочати довгоочікуваний ремонт вулиці Перспективної. За словами начальника ШЕУ Олексія Юхименка, ділянка перебувала дійсно в поганому стані, тому роботи там довелося провести чимало.
Було планування і підкріплення узбіч грейдером. Укладання суміші С7 по усій площині із послідуючим ущільненням катком і вкладання асфальтогрануляту. Значить, в загальному 1600 метрів квадратних зробили дороги, вложили 270 тонн асфальтогрануляту.
Повністю завершити ремонт дороги на Перспективній у Квасилові планують до 15 серпня. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.